І такі от періодично викликається швидка допомога в різний суд. Долучені до матеріалів справи ряд лікарняних листів, зокрема, що викликалися працівники медичних закладів, правоохоронні органи, зокрема Франківський суд, інші суди, і представлялися довідки. Тобто, якщо у вас є підстави для того дати якесь хоча б заключення, чи може дана особа приймати засідання, чи не може засідання, то ви можете висловити, або у нас ведеться звукозапис, і висловити свою позицію.
Ну, ви розумієте, я не гемодинаміка зараз стабільна, але зміни на кардіограмі я не можу 100% без ще одного додаткового обстеження
Експерта.
Ні, мова йде про те, що в судовому засіданні не з'являлося клопотання про оголошення перерви, викликання швидки.
я не можу сказати.
Поки суд вирішував питання відводу головуючому, то учасники процесу викликали швидку допомогу. Тобто мова йде про те, чи може дана особа приймати участь, чи є зараз загроза життю і чи не можна переглянути відеозапис, зокрема за клопотанням пана Бухняка.
На кінець.
Тому що пан Бухняк заявив клопотання оглянути ті докази, які він подав.
Ну то перенесемо.
І разом з тим, бачу, відкриваються двері, заходить персонал 21-та бригада, як ви сказали, швидкої медичної допомоги, яка викликана чи паном Бухняком, чи відвідувачами, які підтримують в залі присутні засідання. Тобто з тих міркувань, якщо ви можете сказати.
Не повних, бо
Тобто зараз чи є загроза життю і чи можемо ми продовжувати засідання, тим більше, що клопотання.
Ви як себе почуваєте зараз?
Краще перенести і до медицини.
Краще трошки чи ні?
Скажіть, будь ласка, що ви встановили, прошу під звукозапис, щоб було з'ясовано. У нас ведеться звукозапис.
Мені важливо, щоб це ви прослухали, то півтори хвилини буде, і тоді я вже скажіть, що мені робити.
Ви зробили укольчик?
Ні, не робили.
А який тиск є?
140 на 80, гемодинаміка стабільна.
140 на 80. Динаміка стабільна. Тобі є якісь критичні застереження зараз?
Ми ще можемо зробити зараз ін'єкцію обезболююче, так як каже, що пан в нього болить.
Укол.
Мирон Степанович, є потреба вам безболюче робити?
Так.
Так.
може через 3
Тобто тиск 140 на 80, так? Є загроза життю чи можливість не приймати участь в засіданні?
Це не можуть лікарі давати таку інформацію.
Ну, я не можу так явно сказати.
Це
Ну, по зовнішньому вигляду, по тому, що ви встановили.
не можна.
Ні, ну кажіть, яке, ви ж медичний працівник.
Ну, я просто пояснюю, вашу честь, що в нього гемодинаміка стабільна, пульс і тиск стабільний, але зміни на кардіограмі дають мені підстави рекомендувати йому ще одне обстеження для точного встановлення діагнозу.
То його зараз є потреба забирати швидкою допомогою в лікарню, чи рекомендовано просто звернутися до лікаря?
Ні, якщо є болі і вони турбують, то ми з таких хворих забираємо в лікарню навіть з залу суду.
Відчутні.
Ну, є потреба зараз Мирона Степановича в зал забрати в лікарню?
Ну, явного інфаркту зараз на кардіограмі немає, щоб...
Ні, ну мова йде про критичний стан, що людину ви забираєте, чи є підстави залишити і в подальшому звернутися в медичний заклад.
Це якщо турбують болі сильні за грудиною, тоді є підстави забрати в лікарню. Тут вже має сказати сам хворий.
Зрозуміло.
Ну, ви з'ясовували, турбують болі, не
Сказав, що турбують.
Шановні лікарі, відповідно до присяги лікаря статті 39 риска 1 Закону України про основу.
Я не сказала,
Я зрозумів, я не завершив, я зрозумів.
Я знаю, що ви хочете сказати.
Я не статті 39 риска 1 Закону України про основу охорони здоров'я, також статті 40 заборонено розголошувати будь-кому без дозволу хворого інформацію щодо його, навіть
Прізвище, будь ласка, назвіть своє.
Я не розголошую, я знаю, що це наперед.
сам факт звернення. Все, я зрозумів, я лише вам нагадую, все нормально.
Я просто сказала, що мені потрібно додаткові методи обстеження для постановки точного діагнозу. Все, що я
Безперечно. Суд не вправі вас це питати, а ви не вправі йому відповідати.
Ні, суд надав запитання, чи може дана особа приймати участь, і це є не загрозою для життя і здоров'я людини.
Ця інформація є конфіденційна.
Це я перепрошую, я прізвище, щоб бо у нас звукозапис ведеться.
Загроза для життя це як?
Моє прізвище буде проголошено в потрібний час, тому що це є персональні дані.
А хто може оприділити, як є загроза?
Як загроза для життя?
Хто може оприділити? Лікар може оприділити?
Присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка.
Що це в залі
Ваша
А не
є?
честь, у Бохняка був убитий син.
краще перенести судове засідання, ваша честь?
І він має тепер проблему захисту в суді.
Присядьте, будь ласка.
І він не захищає зараз в даному випадку.
Ви пані не Їлик, так?
Не Їлик, так.
Присядьте, будь ласка.
І враховуючи те, що громадського діяча переслідують і вбивають дітей, створюється тиск на громадського діяча.
Не заважайте працювати медичним працівникам.
Так.
Суд не розглядає жодної кримінальної справи щодо вбивства.
Так.
Ми підтримуємо, маємо право контролювати. Як територіальна громада міста Львів, ми маємо право контролювати суди, які знаходяться на території України.
Стаття 3 Конституції. Держава звітує.
Навіть на нього видно, ми знаємо, в якому він стані.
22 стаття права людини.
Можна встановити, що він погано себе почуває.
Не можуть бути скасовані права людини. Стаття 22.
Ваша честь, в залі знаходяться три дипломованих лікаря.
Ніхто не
Крім так, отих, як ви говорите, сидять в залі. Три дипломованих лікаря.
Суду було повідомлено ще перед проголошенням постанови, що він викликав швидку і йому погано. Так що суд приховує інформацію щодо стану здоров'я Бохня.
То по ньому видно, в якому він стані. Він ніколи не був такий червоний очі, подивіться, то оприділити будь-якого діагнозу можна. Просто тиск робить.
Швидкої допомоги. Або восьма.
Психологічний тиск робиться ще більше.
А чого ви займатися тут?
А ми потім скажемо, що
Одну хвилинку, 30 секунд. Це все, що я казав. Ви собі можете сюди покласти.
Я не дозволяю, то питайте в нього. То його справа.
Він забрав, так? Добре. Я думаю, що ви забираєте, я вибачаюся.
Я вас попрошу, будь ласка, мені суду довідку напишіть.
Щоб ви були, і що добре.
Так. Ні, якщо можна, будь ласка.
Так.
Ми його забираємо.
Забираєте. Кого? Ні, чекайте, у нас ведеться звукозапис. Кого ви забираєте? Відвідувача? Присутнього в залі, так?
Так.
Так. Що Мирона Степановича лишається, так?
Свідка. Зараз з'ясовується.
Почекайте, як ви ходили укол.
Якщо є болі, то я вам рекомендую.
Ну, треба спокій
Мирон Степанович, не може бути 5 хвилин. Ну, або ви їдете в лікарню, або ми продовжуємо засідання, я не знаю. Щоб ви не порушувати ваших прав.
Я би хотів переглянути, я би хотів тільки переглянути відео і все.
І тоді поїдеш.
І тоді поїхати.
Присядьте, Леон.
1,5 хвилини.
1,5 хвилини.
Ні, мені, будь ласка, напишіть довідку огляду, не розголошуючи персональних даних, прошу, що ви встановили, оскільки...
Узагальнено, що потребує медичного нагляду там, чи лікування. Аркуш, а вам треба, може бути, аркуш паперу дати?
Ну, я вам дам. Та ні, вони вас щось колять ліпше, 200 треба збити. Ну. Та й в машині сколять. Тріснув судина. Ну.
Просто я перепрошую, мені було те саме, розумієте, тиск вроді невисокий.
Я перепрошую, у нас
Я кажу, якщо є болі, значить я рекомендую їхати в лікарню, якщо є болі. Я вам сказала свою думку.
Але ви сказали, перед тим, як ви розмалювали тиск 140 на 80, так?
Я сказала, що гемодинаміка стабільна, та, але для уточнення діагнозу при болях треба ще зробити йому обстеження додаткові.
Гемодинаміка стабільна.
То вже включили. Хай рішає.
Ти забрав на карту? А ти що не записала? А? А для чого ти? Як ваше прізвище?
Бахняк Мирон Степанович.
Бахняк?
Бохня, зараз віддамо посвідчення.
Мирон Степанович, а ті лікарняні, що ми сьогодні долучили до матеріалів провадження, чи це так само події мали в кожному суді, ви викликали швидку допомогу? І ваші колеги? Ті, що лікарняні, що ви долучили до матеріалів, ми долучили до матеріалів провадження.
Ні, це видавали лікарі поліклініки.
Це з кожного засідання, так?
Скільки йому років?
Диплом номер
66 повних.
66. Домашня адреса.
Домашня адреса.
Ви знаєте, лікарі швидкої допомоги ні разу не видавали лікарняне.
Мирон, не відповідай на провокаційні питання. Мирон. Мирон, не відповідай на ці питання. Це провокаційні питання.
Вони не мають повноважень видавати.
На що ти відповідаєш? Не бачу, вона знущається.
Ну, це продовження катувань.
Ну.
Домашня адреса яка?
Вернигори 32, квартира 1.
Вона не вправі задавати так питання.
32 1.
Людина пережила сильний стрес. Це як наслідки того стресу. А ще й знущання.
Це ваші документи, так?
Якщо потрібно
Ні, то я залишаю тут.
А це стосується мене?
Христина Володимирівна, якщо потрібна госпіталізація, то прошу зазначити. Якщо не потрібно, то прошу також зазначити.
Я завжди в суді, скільки ми їздили, я таке залишаю, завжди в суді.
Ага.
А, ну добре.
Це є карта виклику, що ми були.
Добре.
Тобто тут немає нічого кримінального і забороненого.
Ні, то, що згідно ваших посадових обов'язків, прошу.
Так, це мої посадові обов'язки.
Картка виклику, перепрошую, хворому залишається?
Ну, де би ми не були, чи в суді, чи в міліції, я залишаю такі, якщо ми тут були.
А мене? А мені довідку потім дадуть.
Довідку можу вам таку саму дати, як я залишаю тут.
Дай так само, так.
Ну,
Таку саму ідентичну.
Може, копірку маєш, дай копірку, якщо там багато писати.
небагато.
Света тут все є.
Так ви їздите в лікарню чи ні?
Так, я поїду.
Мирон Степанович?
Поїду, зараз поїду, тільки я кажу, це буквально, це відео 1,5 хвилини триває.
Угу, добре.
Ми переглянемо, почекайте, коли я з вами. Просто я пригадую, що мені сказали, щоб я тепер берігся не від, каже, мікроінсульт, і передінсультний стан був у мене. Каже, це ви тепер йде перед інфаркт, мені каже, вважайте, щоб не було. Ну, я перевірюся. Мало що.
Це вчора.
Тим більше, що дві таблетки того, що в мене, щось не помогло мені. Зараз от легше стало після уколу. Все.
Добре.
Дійсно.
Ну, то поки це до нас, що там ми набрали.